Привіт! Ви батьки, діти яких навчаються в десятому чи одинадцятому класі. І щодня ви хвилюєтеся, чи зможе моя дитина скласти Н М Т та вступити в омріяний університет. Саме тому я пропоную переглянути вам відео Н М Т з історії. П'ять кроків, виконуючи які ваша дитина складе Н М Т мінімум на сто шістдесят балів. Сьогодні, насправді, школярам все важче готуватися до Н М Т, адже програма стає складнішою, система підготовки в школі не дає достатньої бази. І дуже часто навіть відмінники сьогодні провалюються під час Н М Т. За останні два роки структура тесту змінилася. Питання сформовані зовсім інакше, аніж це було раніше. Більше того, через війну діти складають чотири предмети в один день. І тут для них є складна задача. З чого розпочати підготовку Н М Т? За що першим сідати? За математику, історію чи англійську мову? І таким чином, навіть не почавши ще готуватися, не перейшовши безпосередньо до тесту, вже є хвилювання і навантаження на психологічну систему дитини. Тому що діти бояться, що не складуть Н М Т з історії або ж з математики. А батьки переживають, відповідно, чи зможе моя дитина за такий період опанувати величезний обсяг інформації і закрити ці прогалини, які виникли під час навчання в школі. Мене звуть Катерина, я вчитель історії. І вже вісім років я працюю з дітьми, навчаючи їх опановувати складну історію. Я дивлюся на історію зовсім по-іншому. Мій підхід не про зазубрив і забув, а про логіку, візуалізацію і структуру. Я вчу дітей бачити історію як цілісну картинку, де кожна подія логічно пов'язана між собою. Саме це допомагає орієнтуватися в тестах, давати правильні відповіді. За останні чотири роки я підготувала понад двісті учнів, і вони отримали результати від ста шістдесяти до ста дев'яноста двох балів. Вони вступили в кращі університети України, Польщі і навіть Великої Британії. У дві тисячі двадцять п'ятому році я підготувала сорок два учні. сто відсотків відданості, багато плідної суспільної роботи, і мої студенти на сьогоднішній день здійснили свою мрію. Деякі вступили одночасно у два університети. Найкраще вступили на бюджет до політехніки в Києві, медичних коледжів та університетів. Навіть стали студентами в Лондоні.
Що ви отримуєте після цього уроку? По-перше, розуміння, з чого вашій дитині почати підготовку до Ен Ем Те, аби уникнути хаосу та розгубленості. По-друге, практичні методики, як запам'ятовувати історичні події та явища. По-третє, систему, завдяки якій ваша дитина перестане боятися Ен Ем Те та буде впевненою у своєму результаті. Четверте, чіткий алгоритм, який заощадить час підготовки для вашої дитини. Я пропоную вам методику п'ять кроків «Сильний старт». Ця методика чітко допоможе вашій дитині зрозуміти, з чого почати, як краще засвоїти інформацію з історії. Крок перший. Ознайомлення з програмою Ен Ем Те. Багато учнів починають вчити історію хаотично і швидко вигорають. Чому? Бо вони не розуміють, з чого розпочати першим і що саме буде перевірятися на тесті. Програма Ен Ем Те чітко визначає, які теми, дати та події будуть запитуватися під час тестування. Таким чином, вона необхідна для того, щоб отримати розуміння, що треба вчити, а що для Ен Ем Те взагалі не потрібно. Ви отримуєте чіткий перелік тем, які є обов'язковими для Ен Ем Те з історії. Це допомагає зекономити дитині сили та час та не перечитувати тисячі сторінок з підручників та додаткових довідників. Учень працює з конкретним переліком тем. Звісно, це знімає тривогу, адже тепер дитина розуміє, що треба, а що на Ен Ем Те не знадобиться. Програма Ен Ем Те – це як маршрут у навігаторі. Без нього можна їхати, але велика можливість приїхати не туди, куди треба. Крок два. Визначення свого початкового рівня. Більшість учнів відчувають паніку ще до початку підготовки. Важливо спочатку визначити свій початковий рівень. Як це можна зробити? По-перше, пройти демонстраційний варіант Ен Ем Те, переглянути, які завдання даються легко, а де виникають труднощі. Зробити умовний поділ. Це я знаю, це мені дається легко, а от тут мені треба попрацювати. В результаті ваша дитина побачить, які теми треба повторити, які вивчити з нуля, а які вже добре засвоєні. Зі своїми учнями я перед початком підготовки до Ен Ем Те завжди проходжу пробний демонстраційний варіант, завдяки якому я чітко бачу, де сильні, а де слабкі сторони дитини, в чому вона орієнтується, а над чим потрібно буде більш детально попрацювати. Для кожної своєї групи я створюю індивідуальну карту підготовки, де розставляю акценти, які теми вчити першими, де потрібно буде більше часу, а де потрібно буде менше часу для засвоєння та повторення. На цьому етапі ви вже побачите загальну картинку знань вашої дитини. І ось тоді можна переходити до питання, який формат підготовки підійде саме вашої дитини, виходячи з її рівня знань.
Крок третій – це вибір підготовки. Коли дитина вирішує готуватися до Н М Т, постає питання, який формат підготовки підійде саме для вашої дитини. Але перед тим, як ознайомитися з варіантами підготовки до Н М Т, дайте собі чесні відповіді на запитання. Чи самодисциплінована ваша дитина, чи потрібний їй контроль, чи потрібні їй додаткові пояснення та перевірка її знань, та чи зможе вона дійсно відповідально поставитися до самостійної підготовки до Н М Т. Адже сьогодні існує кілька варіантів підготовки. Варіант самостійної підготовки має свої плюси, адже не потребує додаткових коштів і дитина може мати власний темп підготовки. Але при цьому важко зрозуміти, з чого почати, складно перевіряти себе під час тестувань, у посібниках часто мало інформації і повної загальної картинки у дитини не складається. З підтримкою. Ви можете звернутися у великі онлайн-школи, які пропонують групові навчання, де одночасно будуть п'ятдесят-сто учнів. Зазвичай у таких великих онлайн-школах є відеозаписи уроків, які дитина переглядає. Або ж це може бути спікер, який веде лекцію, і звернутися до спікера неможливо, тільки через загальний чат, де одночасно пишуть п'ятдесят-сто учнів. Такий варіант є більш дешевшим. Ціна на такі курси зазвичай низька, але при цьому є великий мінус. Дитина у такій великій школі часто просто глядач, а не учасник процесу. Якщо учень щось не зрозумів, він не може запитати у спікера конкретно своє запитання. Він пише в чат з підтримкою, де є певні куратори, які надають їм відповіді на їх запитання. Або не дають, тут вже як вийде. Тому більшість дітей вигорають з такого навчання і потім шукають альтернативні методи підготовки. Ви можете звернутися у міні-групи з живими онлайн-уроками, де викладач безпосередньо веде діалог з дітьми і проводить живий формат із записом в подальшому. Тут пояснення під час уроків. Тут дитина може конкретно задавати питання та отримувати його прямо під час пояснення тієї чи іншої теми. Я готую учнів на сто вісімдесят плюс саме на таких міні-онлайн-групах. Адже це сучасний формат підготовки до Н М Т, де діти будуть не глядачами або слухачами, а активними учасниками процесу, де діти прямо під час уроку будуть проходити тестування і бачити свій результат, розуміти, що вони засвоїли, а що їм не далося. Я, як викладач, можу контролювати процес уроку, надавати допомогу під час пояснення, а також під час засвоєння матеріалу. Бачити, чим я можу іще додатково допомогти, створити тренажери, додаткові заняття, які б чітко розставили усі акценти в тій чи іншій темі. Адже навчання зі мною – це про економію часу та грошей. Більшість онлайн-шкіл пропонують три-чотири заняття по півтори години, адже це лекційний формат. Часу на спорт, власне життя або ж хобі у дитини не залишається. Тому в такому форматі, коли є чітке розподілення уроків, повторень і онлайн-уроків, дитина має підготовку без стресу і перенавантаження. А тепер переходимо до кроку номер чотири. Це чітке планування. Правильний графік – це половина успіху. Дитині важливо мати стабільний і чіткий графік підготовки. Коли вона готується, в який час, в який день. Це дає можливість уникнути хаотичності під час готування. Як я рекомендую спланувати підготовку на основі мого курсу? Ну, по-перше, в тиждень має бути два повноцінних уроки по шістдесят-вісімдесят хвилин, де дитина чітко вивчає та засвоює нову тему. І одночасно в цей час має входити тестування по цій темі, бо просто перечитувати посібник і не проходити тестування немає сенсу. Додатково має бути три-чотири повторення у тиждень по десять хвилин, по п'ять-десять хвилин, під час яких ми пригадуємо, що ми вивчали, аби утримувати ось цей логічний зв'язок. В результаті дитина засвоює нові знання і не втрачає, не забуває те, що вивчалося перед цим. Цілісна картинка утримується в голові під час процесу отримання матеріалу, да, тобто під час навчального процесу. І ви, як батьки, будете спокійні, що да, ось є час, коли вона готується. Ось дійсно, там в понеділок о вісімнадцятій нуль нуль моя дитина займається історією. Вона виконує тестування. Це з часом дає бажаний результат. Крок п'ятий є теж базовим. Це робота з матеріалом. Для успішного складання ен ем те з історії дитина має опрацювати теми з сьомого по одинадцятий клас. І тут найголовніше – це структура підготовки. Все має йти у чіткій послідовності від перших людей до незалежності України.
Багато учнів роблять типову помилку, розпочинаючи підготовку з десятого, одинадцятого класу, таким чином втрачаючи ось цей логічний зв'язок. Ну це уявіть, як відкрити книгу, почати читати її зсередини. Уже не буде логічного зв'язку, ви не знаєте, хто ці герої в книжці, да? Тобто і що з ними відбувалося попереду. Так само і в історії. Не має бути хаотичної підготовки. Ми йдемо від перших людей і до незалежності. Плюс обов'язково має бути власна стратегія запам'ятовування інформації. Частіше за все це схеми або таблиці. Ну, от, наприклад, етапи кам'яного віку. Вони всі схожі між собою. Тому їх зручно структурувати в одну табличку і визначити тільки ключові відмінності між цими періодами. Тут важливо розуміти, як саме вашій дитині зручніше буде запам'ятовувати. Це будуть схеми, це будуть таблиці, це будуть е, якісь звітні ментальні карти, як їй зручніше запам'ятати все, про що вона е, прочитала, записала і зафіксувала собі в зошиті. Коли дитина знайде саме свій метод підготовки, саме свій шлях запам'ятовування, тоді в неї буде складатися системне розуміння історії. З часом і ви побачите прогрес. Від теми до теми, крок за кроком дитина буде вибудовувати свій шлях підготовки. Мій метод не про зазубрив і забув, а мій метод про візуалізацію, про структуру, про процес розуміння логічних зв'язків в історії. Минулого року, наприклад, у мене навчалася Маша, учениця, яка до мене прийшла в одинадцятому класі. Вона відмінниця в школі, має класні суперові оцінки, але історія для неї була повним кошмаром. Вона не розуміла подій, дати були в хаотичності, не знала, як їх запам'ятовувати, з чого розпочинати, де робити які акценти. Тобто суцільний хаос в голові. І нам потрібно було все це структурувати. Найголовніше, що Маша мені одразу сказала про те, що у неї дуже величезні проблеми з тим, що вона не може читати, запам'ятовувати ось ці абзаци інформації. Вони не вкладаються в голові. Тому я прописала підготовку для Маші в дуже класному форматі. Я запропонувала їй такий підхід. Ми створювали таблиці, схеми та візуальні картки, щоб швидко візуально бачити відмінності між подіями. Маша почала поступово вчитися аналізувати, поєднувати, шукати причини та наслідки певних подій.
Ми крок за кроком вивчали складні блоки інформації, перетворюючи їх на живу логічну історію. Все, що ми вчили, ми обов'язково відпрацьовували на тестуваннях. В результаті сьогодні Маша – студентка Одеського національного університету медичного, і вона вступила на Якщо ваша дитина навчається в десятому чи одинадцятому класі і відкладає підготовку до ен ем те, або ж не знає, з чого розпочати підготовку до ен ем те з історії, час іде, а ви хвилюєтесь і, здається, все нереальнішим скласти ен ем те успішно. Ви мрієте про високі бали і хочете, щоб ваша дитина вступила в омріяний університет? Тоді запрошую вашу дитину на пробний діагностичний урок. Це можливість спробувати мій підхід і мої методи на вашій дитині. Я доведу, що історія може бути логічною та зрозумілою. Завдяки пробному уроку ваша дитина побачить свій реальний рівень знань з історії, відчує свої прогалини та сильні сторони, зрозуміє, що історію можна вчити цікаво, легко і зрозуміло через візуалізації, асоціації, а не просто зубрінням, відчує атмосферу підтримки, коли кожна помилка – це шлях до успіху. Спробує навчання у форматі, який гарантує результат, і отримує свій перший план дій підготовки до ен ем те з історії. Щоб потрапити на безкоштовний урок діагностику, заповнюйте анкету. Після я зв'яжусь з вами та ми встановимо зручний час для вашої дитини.